На Водохреща рятувальні підрозділи Херсонщини чергували у посиленому режимі несення служби у місцях купання. В обласному центрі таких місць п'ять, а по області вісімнадцять. Зокрема, на рятувальному посту на Дніпрі біля обласної бібліотеки імені Гончара були виставлені палатка для перевдягання, автомобіль для обігріву, медичний пункт, рятувальний човен.
В общем, по области у нас э, э, проходит в восемнадцати местах купания. Э, Так же само мы обеспечиваем и в районных центрах купания. Там дежурит наша техника, личный состав для обеспечения безопасного проведения праздника людей.
На центральній набережній також чергували рятувальні підрозділи. Найбільшою популярністю серед херсонців користувався переобладнаний автомобіль ЗІЛ для обігріву та перевдягання.
Видите, льда нету. Э, В принципе, это облегчило даже нам работу. Если лед, было бы сложнее чуть-чуть, потому что моменты разные бывают. Топим дровами, довольно тепло в машине, хорошо. Есть там как бы оборудована с поезда полка, э, установлена стол, установлен буржуйка. Э, Можно переодеться, посидеть, погреться.
До речі, херсонські рятувальники не лише забезпечували безпеку людей, а й самі заряджалися здоров'ям на весь рік.